Як ми знаємо з минулої лекції, організм людини існує як єдине ціле завдяки системам регуляції та системам органів. Тож сьогодні ми розглянемо внутрішні органи, до якої системи відноситься кожен орган та їх основні функції. У цьому відео ми не будемо розбирати будову кожного органа окремо, так як для цього будуть окремі лекції, де ми приділимо увагу і більш детально будемо ознайомлюватися з кожним із них. Травна система System Digestorium здійснює перетравлення їжі шляхом її механічної та хімічної обробки, всмоктування продуктів розщеплення через слизову оболонку в кров і лімфу, виведення неперетравлених залишків. До травної системи належить ротова порожнина з розміщеними у ній зубами, dentes, які виконують жувальну функцію і процеси артикуляції, надаючи звукам індивідуальний відтінок звучання, язиком, lingua, який бере участь у процесах жування їжі, ковтання, мови та є органом смаку. Малі слинні залози glandulae salivares minores, які розташовані в слизовій оболонці і підслизовій основі стінок ротової порожнини, м'якого піднебіння, а також в товщі щічного м'яза. Великі слинні залози glandula parotidea, до яких належать такі парні залози, як привушна, під'язикова і піднижньощелепна. Залежно від характеру слизу є серозні, слизові та змішані залози. Глотка – фаринкс, яка є частиною травної трубки, по якій їжа потрапляє з ротової порожнини у стравохід. Окрім того, через глотку проходить повітря з носової порожнини в гортань і звідти під час дихання. Стравохід – еозофагус, у якому виділяють три частини – шийну, грудну та черевну. Основною функцією стравоходу є проведення їжі з порожнини рота й глотки до шлунка. Шлунок – гастер, який є порожнистим органом, резервуаром для їжі, де вона перемішується і розщеплюється під впливом шлункового соку, що містить пепсин, хімозин, ліпазу, соляну кислоту і слиз. Потім перероблена їжа проштовхується в дванадцятипалу кишку. Тонка кишка – intestinum tenue, яка складається з дванадцятипалої кишки, порожньої кишки і клубової. У тонкій кишці продовжується хімічна переробка їжі і всмоктування розщеплених продуктів. Відбувається її механічне переміщування і просування в напрямку до товстої кишки. Товста кишка – intestinum crassum, яка складається з чотирьох відділів: сліпа кишка, ободова, сигмоподібна і пряма. Із тонкої в товсту кишку надходять рідкі неперетравлені залишки, де їх перероблять бактерії, що наявні в товстій кишці. Зокрема, бактерії перетравлюють клітковину і виробляють вітаміни групи В і К. У товстій кишці всмоктується вода і мінеральні речовини. Виділяються кальцій, магній, фосфати, солі важких металів.
Печінка – гепар, яка є найбільшою травною залозою людини. Печінка бере участь в обміні білків, вуглеводів, жирів, вітамінів та інших речовин. Серед численних функцій печінки дуже важливими є захисна і жовчоутворювальна функції. Жовчний міхур – весіка біліаріс, є резервуаром для накопичення жовчі. Підшлункова залоза – панкреас, друга за величиною залоза травної системи. Функціонально підшлункова залоза складається з екзокринної та ендокринної частин. Екзокринна частина протягом доби виробляє п'ятсот-сімсот мілілітрів підшлункового соку, що містить травні ферменти, такі як трипсин, хімотрипсин, амілаза, глікозидаза, галактозидаза, ліпаза. Ендокринна частина синтезує гормони, які надходять у кров і регулюють вуглеводний, білковий і жировий обмін – інсулін, глюкагон, соматостатин та інші. Тепер давайте, знаючи ці всі функції та порядок органів, зробимо хронологію процесу травлення. У ротовій порожнині їжа пережовується і змішується зі слиною. З ротової порожнини їжа надходить у глотку, де в її ротовій частині відбувається перехрест травних і дихальних шляхів. По стравоходу змішана зі слиною їжа надходить у шлунок. У черевній порожнині розташовані кінцевий відділ стравоходу, шлунок, тонка і товста кишка, печінка, підшлункова залоза, а в малому тазі пряма кишка. У шлунку харчова маса протягом декількох годин піддається дії шлункового соку, розріджується, активно перемішується і починається процес травлення. У тонкій кишці їжа за участю багатьох ферментів розщеплюється на прості сполуки, що всмоктуються в кров і лімфу. У товстій кишці всмоктується вода і формуються калові маси. Неперетравлені і непридатні до всмоктування речовини виділяються назовні через пряму кишку. Дихальна система. Система респіраторіум. Виконує найважливішу функцію – постачання кисню до організму і виведення вуглекислого газу. Дихальна система має повітряносні шляхи, по яких здійснюється вентиляція легень. До них відносять ніс, насус, який є початковим відділом дихальної системи. Носова порожнина – кавітас насі, яка починається двома отворами – ніздрями, і закінчується також двома отворами – хоанами, що відкриваються у носову частину глотки. Гортань – ларинкс, яка виконує подвійну функцію, є ланкою повітряносних шляхів і голосоутворювальним органом, тому її голосовий апарат має складну будову. Трахея – трахея є продовженням гортані і розміщена посередині лінії. Трахея є трубчастим органом. Бронхи – бронхи, які, розгладжуючись, утворюють так зване бронхіальне дерево – arbor bronchialis. Бронхіальне дерево складається з бронхів багатьох порядків розгалуження, просвіт яких поступово зменшується. Початком бронхіального дерева в кожній легені є відповідно лівий і правий головні бронхи. Головні бронхи за будовою подібні до трахеї.
Легені. Пульмо. Це парний орган дихання. Виділяють праву і ліву легені. Вони мають великий об'єм і займають більшу частину грудної порожнини. Права легеня ширша і коротша, ніж ліва. Серцево-судинна система. Система кардіоваскуляри. Складається з системи замкнених трубок, кровоносних судин, васа сангвінія. До них належать артерії, по яких кров відтікає від серця, та вени, по яких кров надходить до серця та судин гемомікроциркулюючого русла, розташованих між артеріями і венами. Серце. Кор, яке є біологічним насосом, при ритмічному скороченні якого забезпечується кровообіг в організмі. Під час діастоли, коли стінки серцевих камер розслаблені, кров засмоктується, а при систолі кров нагнітається у кровоносну систему. Нервова система. Система нервосум. Здійснює об'єднання частин організму як єдине ціле, забезпечує регуляцію різноманітних процесів, координацію функцій різних органів і тканин, взаємодію організму з зовнішнім середовищем. Нервова система поділяється на центральну систему, це головний та спинний мозок, і на периферичну систему, до якої відносяться нерви і вузли. Сечова система. Система уринаріум. Забезпечує постійне виведення з організму водорозчинних продуктів обміну речовин, більшість з яких є токсичними. Продуктом виділення є сеча – уріна. Сечова система складається з парних нирок – рен, що виробляють сечу. Окрім того, в нирках виробляються деякі біологічно активні речовини, зокрема гормони. Непарного сечового міхура – весіка уринарія, у якому накопичується сеча. Сечівника – уретра, по якому сеча виводиться з організму. Статева система. Система генітале. До статевих систем належать чоловіча статева система та жіноча. Кожна з цих систем складається із статевих органів, які за розташуванням підрозділяють на внутрішні і зовнішні. Чоловіча статева система. Система genitale masculinum. До внутрішніх статевих органів відносять статеві залози, яєчка, тестіс, з надяєчками, епідідіміс, де утворюються чоловічі статеві клітини, сперматозоїди, і виробляються статеві гормони. Сім'явиносні протоки, ductus deferens, є трубчастим органом, є продовженням протоки надяєчка і закінчується в місці злиття з вивідною протокою пухирчастої залози. Пухирчасті залози glandula vesiculosa мають густий секрет, який розріджує сперму, створюючи у ній лужне середовище, що сприяє посиленню рухомості.
Передміхурова залоза – простата. Непарний залозисто-м'язовий орган, що виділяє слизовий секрет, який розріджує сперму і посилює рухомість сперматозоїдів. Як ендокринний орган виділяє у кров біологічно активні речовини – простагландини, які регулюють синтез чоловічих статевих гормонів і процеси сперматогенезу, стимулюють ріст нервів, скорочення гладких міоцитів тощо. Цибулинно-сечівникові залози – glandula bulbourethralis, або по-іншому залоза Купера. Це парні залози. Слаболужний в'язкий секрет залоз нейтралізує залишки сечі в сечівнику, готуючи його для проходження сперми. До зовнішніх статевих органів належать калитка – скротум. Шкіра калитки тонка, ніжна, пігментована, утворює складки і легко розтягується, вкрита рідким волоссям, містить потові і сальні залози. Калитка виконує функцію термостата, що підтримує температуру яєчка на дещо нижчому рівні порівняно з температурою тіла. Статевий член – пеніс, виконує функцію виведення сечі і злягання, введення сперми в піхву жінки. Чоловічий сечівник служить не тільки для виведення сечі, але й для проходження сперми, що надходить у нього з сім'яних проток. Жіноча статева система. Система genitali femininum. Внутрішні статеві органи розташовані в порожнині малого таза і до них належать яєчники, оваріум, які представляють собою парні статеві залози, в яких утворюються жіночі статеві клітини, яйцеклітини, а також виробляються жіночі статеві гормони, що виділяються у кров. Маткові труби, туба утеріне, є парним трубчастим органом, по якому яйцеклітина пересувається з очеревинної порожнини в порожнину матки. Матка, утерус – це порожнистий товстостінний гладком'язовий орган грушоподібної форми, функція якого полягає у виношуванні плода. Піхва, ваджіна – це м'язово-волокниста трубка. Через піхву назовні виводиться менструальна кров, також бере участь у здійсненні статевої функції жінки у процесі запліднення. Під час пологів піхва утворює родовий канал. Завдяки самоочищенню перешкоджає проникненню у матку патогенних мікроорганізмів. До зовнішніх статевих органів належать вульва, вульва, або по-іншому жіноча соромітна ділянка. Складається з лобкового підвищення, великих і малих соромітних губ та присінка піхви. Клітор, кліторіс, має подвійну роль – рецептора і перетворювача сексуальних стимулів жінки. Органи чуття – органа сенсум. Органами чуття називають анатомічні утворення, за допомогою яких нервова система отримує подразнення із зовнішнього середовища, а також від органів власне тіла та сприймає ці подразнення у вигляді відчуття.
Виходячи з особливості подразнень, що сприймають органи чуття, їх можна класифікувати таким чином. Механічний подразник – органи шкірного чуття, орган слуху та статичного чуття. Хімічний подразник – органи слуху та смаку. Світловий подразник – орган зору. Кожен з органів чуття допомагає людині орієнтуватися у просторі та за допомогою нервової системи відповідати на зовнішні подразники. А на цьому все. Дякую вам за увагу та зустрінемося у новому відео.